Черняхівський полігон твердих побутових відходів загорівся 3 серпня близько 17-ї години дня, каже працівник комунального підприємства «Добробут» Сергій Комнацький. Він одним із перших побачив пожежу. Чоловік каже, що він та інші працівники спочатку намагались загасити вогонь власноруч.
Побачили, подзвонили начальству. Вже начальство задіяло всіх сюди. То важко було подойти. Ну, як намагалися, а як вогонь такий.
Представник Черняхівської селищної ради Володимир Ніколайчук близько 19-ї години викликав на сміттєзвалище пожежних. На той час на полігоні було декілька осередків вогню.
Чи дома я побачив густий дим з боку сміттєзвалища, ну, вирішив, можливо, це будинок чи ще якась пожежа, вирішив поїхати прослідкувати. От. По диму доїхав я до сміттєзвалища. На той момент вже палало досить потужно сміттєзвалище, і палало воно не з одного місця. Тобто, ну, на мою думку, це більш схоже було на підпал, тому що по периметру сміттєзвалища були різні очаги. Дорога вся була в диму, проїзна на напрямку Пулин. Не стихійне сміттєзвалище, воно паспортизоване сміттєзвалище, знаходиться на балансі комунального підприємства «Черняхів Добробут». Загальна площа 5,38 гектарів.
Загальна площа загоряння на Черняхівському полігоні склала 2,5 гектари, каже керівник Черняхівської пожежно-рятувальної частини Святослав Грищук.
На пожежі працювало 5 одиниць нашої техніки, і 4 допоміжної техніки Черняхівської селищної ради. Загалом 25 чоловік там працювало. На ранок сьогоднішньої доби площа загоряння була окремими осередками на площі 1 гектара.
Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.